Черговий автомобіль дизельний, повноприводний. Ми передаємо нашому другу Євгену, який служить на Донецькому напрямку. Необхідні їжа, смаколики, теж завантажені, сітки маскувальні. Це постійна наша праця, наша робота. І ця робота разом з нашим міським головою. Ми постійно працюємо, постійно діємо, постійно допомагаємо військовим. Також ми передаємо ще один Starlink нашим хлопцям для зв'язку.
Об'єднали зусилля разом з нашими волонтерами, з Олександром Крутьком, допомагаємо нашим військовим, передаємо хлопцям те, що їм необхідно. Розуміємо, що тільки разом Україна переможе. Дякую нашим військовим за захист нашої країни, нашого міста.
Ми вам дякуємо. Дякую. Дякуємо.
Дякую, Олександр.
Пересування, нагальна необхідність, постійно потрібні автомобілі, тому це дуже актуально, надзвичайно актуально. Тому я дуже вдячний хлопцям, меру міста, що чують нас і допомагають. Це ми цінуємо це. Ми знаємо, що у нас в тилу є люди, які нам допоможуть завжди. Тому я дуже вдячний всім.